Доброго ранку, шановні підписники. Канал Бессарабія Аграрне життя. Почали оприскувати озиму пшеницю. Бачите, яка картина склалася на полі. За рахунок того, що не було з осені вологи, всі озимі бур'яни зійшли разом з культурою. У грудні ми отримали сходи озимої пшениці разом з усіма бур'янами. І сьогодні двадцять п'яте березня я почав оприскувати. Оприскую двома гербіцидами. Не знаю, правильно я це роблю чи ні, але я, я вважаю, що правильно, тому що в мене немає часу, а зупинити рослини, бур'яни треба. Працюю зараз оприскуватель Богуслав двохтонний, вісімнадцятиметрова штанга. Вносю два гербіциди. Перший це дикамба, другий це сульфенілмочевина деш... дешева. Gold Star, трибенурон метил. Досвід мій мені підказує, я вже робив так, що дуже непогано на четвертий день вже видна робота гербіцида і доволі дешева схема захисту. Всі зимуючі бур'яни, як кучерявець Софії, редьку дику, ви бачили в попередній картинці, як вони вже переросли. Вегетація пшениці не така активна, а бур'яни дуже активно розвиваються. Площа живлення достатня, аміачну селітру внесли, тож чом би й ні. Вологи для культурних рослин в ґрунті не вистачає, а от для бур'янів, для сорних у них такі коріння, що їм все вистачає. Тож, кому не жалко, поставте лайк, прокоментуйте відео, для того, щоб канал набував розповсюдження на просторах Ютубу. Може, що порадите? Сульфенілмочевина, вона працює при плюс сім, а дикамба при плюс десять. На сьогоднішній день у нас вночі плюс сім, а вдень плюс шістнадцять. Тож вирішив таку схему. Якщо є якісь поради, уважно буду читати коментарі. Всім гарного настрою, всім легкої роботи. Пам'ятайте, що все буде Україна.